Це вже за бур'яни, а? Бур'яни, каже, вимерзли. Дивіться, яка лобода була. А? О, так слабувато, правда, на відео видно. Але так видно, зараз покажу. Чому ми зупинилися? Чому ми зупинилися, колеги? Чому ми зупинилися? Ну, пройшло збирання. Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, чого я на цьому полі? Тому що тут є проблема. Хтось щось економить, у нас же всі спеціалісти, доки не виходить історія, коли вилізають бур'яни і що з ними робити. Зрозуміло, що тут була кукуруза, недавно її зібрали. Бачите, вода тут була така, напевне, сантиметрів 70 метрів. Я так, якщо глянути, бачите, все сіре поле. Тобто тут є прогавини по захисту рослин. Колеги, ми запрошуємо до співпраці, ми запрошуємо до агросупроводу, тому що всі спеціалісти, коли доходить діло до збирання врожаю, коли на полях отакі бур'янячі, ви розумієте, яка тут була кукуруза і скільки тут було втрачено. Я думаю, не менше тони. Так що запрошуємо до агросупроводу з компанії InterAgroLab, щоб таких бур'янів у вас не було. Це як мінімум тона врожайності. Тримайтеся, успіхів вам!